У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літочку радіє, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Яка гарна пора року літо, тепле, яскраве, квітуче. Дружньо гудять бджоли, ніжно колишуться трави, колосяться на полях хліба. Саме в цю пору ліс жив небаченим життям. Велика лісова галявина, яка ніби ще недавно була вкрита маленькою травичкою, квітувала. Яких рослин на ній тільки не було: ромашка, звіробій, полин, м'ята, дзвіночки. Великий-великий килим нагадувала вона. Вухнастик дуже любив її, а ще більше любив літо за найдовші у році дні, за чарівні медові аромати, які постійно можна було відчувати у повітрі. Цікавим було все, навіть дощик, який зволожував землю. М'який, лагідний, він ніколи і нікого не ображав. І це розуміли навіть рибки, які жили у ставку. А грибочки один за одним з'являлися вони, маленькі, великі, подібні на хатинки, під якими можна сховатися і відпочити. Літо – час ягід, дозріває суничка, червоніє малина, приваблює чорним кольором черемха. Смак її терпкий, але дуже смачний. Пливуть і пливуть по небу хмарки, кличуть у подорож, у країну, що називається просто літо. Пропоную сьогодні на занятті вивчити віршик про літо. Літо, квіти, Літо, вітер, літо, річка, сонце, ліс. От якби ж то красне літо рік для нас не раз приніс. А тепер повторимо разом зі мною. Літо, квіти, літо, вітер, літо, річка, сонце, ліс. От якби ж то красне літо рік для нас не раз приніс. Я сподіваюсь, дітки, що ви запам'ятали цей віршик. До наступної зустрічі!